Вітаю вас, мешканці планети 42! Сьогодні ми дізнаємося, що таке новини та які є інформаційні агентства. Автокатастрофа на дорозі, підписання важливої угоди і навіть ведмежа, що народилося в зоопарку. Це може бути типова стрічка щоденних подій. Перелік подій, що можуть стати новинами, безмежний. Але події можуть стати новинами лише за умови, що вони становлять інтерес для певної аудиторії. Зазвичай новини повідомляють співробітники медіа, журналісти. Втім, останні керуються критеріями, в основі яких не важливість події для суспільства, а її ефективність. Отже, новини – це не лише відображення реальності, а й соціально сконструйована, відредагована реальність. Медіа формують порядок денний, тобто впливають на громадськість вже на етапі підбору тем, які вони висвітлюють. Зміст медіа контролюють так звані гейткіпери, які вирішують, чи потрібно, щоб люди про це дізналися, чи ні. Гейткіпери – це власники медіа, політики, редактори. Медіа можуть зробити ті чи інші питання актуальними для нас і таким чином маніпулювати. Коли ви користуєтеся тією чи іншою інформацією з медіа, завжди зважайте на те, хто гейткіпер інформації. І пам'ятайте, медіаграмотність – це суперсила, ключ до успіху.